Вітаю всіх! Це інтерв'ю «Актуальне». Сьогодні в мене відразу два гостя. Це Олександр Пшеничников, директор департаменту фізичної культури та спорту, сім'ї і молоді облдержадміністрації. Вітаю вас, пане Олександре. І Валентина Середня, начальник відділу середньої освіти департаменту освіти та науки облдержадміністрації. Мої вітанечка і вам, пані Валентина. Головна тема розмови на сьогодні – творчість і спорт в житті дитини, але пропоную почати з відповіді на запитання людей. Нагадаю, вже традиційно наші журналісти вийшли на центральну площу Дніпропетровська з мікрофоном, до якого міг підійти кожен бажаючий і поставити на зазначену тему запитання вам. Багато людей підходило до мікрофону, але в основному говорили про одне і те ж. Ми так на два блока їх розбили. Давайте почуємо перший блок, послухаємо. Давайте, пожалуйста, будь ласка, соцопитування.
Хотелось бы, чтобы все это было бесплатно, не нужно было сдавать много денег, потому что не у всех есть деньги, чтобы посещать кружки. Может, тогда больше людей было бы за здоровый образ жизни.
Я хожу после школы на футбол, потом еще гуляю с друзьями на улице, катаюсь на скейте. Ну, бесплатно, ну, там плохой тренер, ну, плохо там тренируют да, бесплатно.
После школы я обычно хожу на танцы, но иногда еще и на художку. Я занимаюсь рисованием и хожу на английский. Это все платно. Бесплатно это быть не может. Людям, которые мне преподают, тоже надо на что-то жить и зарабатывать.
Посещает шахматы, например. Шахматы бесплатно.
Я хожу на фигурное катание и танцы. Секции, которые я посещаю, платные. Если они были бесплатные, то ходили туда все, и тренера бы не зарабатывали деньги. Так бы не хотелось.
Я после школы всегда иду домой и после дома на дзюдо. Мое дзюдо – это платная секция, и оно каждый день у меня после школы. У меня сейчас второй пояс, желтый пояс, и я Городской чемпион.
Я вот уже в процессе, я сегодня должен был заходить на баскетбольный кружок. Это платно. Было бы лучше, если бесплатно, конечно.
Мы ходим на плавание, ходим на английский. У нас вся неделя занята, одно воскресенье только не занято. И то, и другое платное.
Хожу на карате, на баскетбол, на бои, бои без правил. Секции эти бесплатные. Меня очень устраивает, что секции бесплатные.
У меня дети посещают секции и кружки по интересам, потому что я считаю, что физическая нагрузка полезна для здоровья, умеренная, конечно. Ну, конечно, хотелось бы бесплатно, но в наше время, наверное, <laughs> это уже нереально.
Хотелось бы, наверное, чтобы все-таки была возможность, чтобы дети могли бесплатно посещать, хотя бы в каком-то объеме, хотя бы в каком-то минимальном. Ну или пусть какими-то скидками, то есть должны быть, да, если это бассейн, то есть абонемент — это одно дело, но для школьников, как для студентов, должны быть какие-то скидки.
При школе я считаю, что могут быть, позволить себе быть и бесплатные, а зарабатывать на этом деле всегда будут. Главное, чтобы нормально преподавали.
Каких-нибудь спортивных школ или даже самых элементарных детских площадок. Я считаю, достаточно в центре города, но есть, ну, то есть отдаленные районы и массивные поселки, там этого явно сейчас недостаточно.
Я считаю, что вообще есть куда пойти, но должны места быть очень более доступнее, чем они есть, потому что вопрос в деньгах, ну, полностью только в этом. Потому что кружки есть, но они все дорогие, начиная от 150 гривен, то есть это 4-3 занятия. Ну, то есть я считаю, это дорого. Для детей должно быть дешевле.
Отже, і дорослих, і малих хвилює питання про вартість занять у клубах і секціях. Давайте спочатку, пане Олександре, розкажіть, як у вас з цією справою.
На сегодняшний день в Днепропетровской области работает 119 детско-юношеских спортивных школ, 87 клубов по месту жительства и 480 приватных клубов, в которых занимаются наши дети. Что касается системы детско-юношеских спортивных школ и клубов по месту жительства, на 70% там занятия бесплатные. И поверьте, что мы мониторим эту ситуацию постоянно, особенно это детские спортивные школы, которые относятся к коммунальным учреждениям территориальных советов Днепропетровской области. И сегодня благодаря этому мы имеем контингент более 70 тысяч детей, которые охвачены занятиями в видах спорта. Там прививаются навыки занятия видом спорта. Что же касается секционной работы общеобразовательной школы, это отдельная тема. И она тоже там бесплатна. Но есть сегодня так называемые модные виды спорта. Ну, наверное, это и фигурное катание, это и художественная гимнастика, и дзюдо, и виды карате. А сегодня в области 18 видов карате официально зарегистрированных, которые тренерский преподавательский состав работает на абонементной основе.
Поэтому появляется фактор оплаты услуг.
Зрозуміло. Давайте розкажемо людям, звідки тренери беруть свою зарплату, щоб дітки не хвилювалися, що тренери не отримують зарплатню.
Что касается первой группы детской спортивной школы и клуба по месту жительства, это обеспечивает финансирование как областной бюджет, городской бюджет, районные бюджеты, бюджеты фонда социального страхования. Там вопрос все ясен, прозорый, и начисление заработной платы проводится в официальном порядке, и тренера получают, согласно действующих законов, свою заработную плату. К сожалению, опять же, можно констатировать тот факт, что она не очень большая, но приравненная к медикам. Поэтому мы хотим, чтобы ее повысили, но есть определенные ресурсы финансовые, как в стране, так и в нашем регионе. Поэтому заработная плата зависит, конечно же, от категорийности тренера, от его звания, стажа работы. Заслуженный тренер Украины может получать сегодня заработную плату более 5000 гривен в месяц. Начинающий тренер-преподаватель – 1500 гривен в месяц. Но я хотел бы отметить тот факт, что за последние годы реально пошел приплыв молодых специалистов, выпускников нашего Института физической культуры и спорта.
Фізкультура. Угу.
Раньше, до 2010 года, такой контингент был очень малочисленный. Поэтому появился интерес у наших тренеров, которые посвящают свою жизнь. Тренер – это образ жизни.
Так.
А то, что касается приватных клубов, а их у нас 470 в Днепропетровской области, безусловно, там все основано только на коммерческой основе.
Комерційній основі. Ну, це всі зрозуміють. Я дякую за відповідь. Пані Валентина, як в освіті справи?
Стан в освіті з чимось схожий, звичайно, із станом справ у фізкультурі і спорту. У нас на сьогодні в області досить, як на мій погляд, розгалужена мережа позашкільних навчальних закладів, які надають можливість кожній дитині себе реалізувати. Ми прекрасно розуміємо, що всі діти у нас талановиті вже від народження. Головне, щоб вчасно цей хист, талант розвинути і підтримати.
Підтримати. Так.
На сьогодні у нас в області функціонує 339 позашкільних навчальних закладів. Це як комунальної форми власності, це, звичайно, і приватні. Це художньо-естетичні, це туристсько-краєзнавчі, це екологічні і багато-багато інших. Звичайно, діти мають можливість там розвиватися. Що стосується навчання, воно, звичайно, в комунальних позашкільних навчальних закладах безкоштовне. Викладацька робота, все це, звичайно, за кошт держави, і плата за це не береться ні з батьків, звичайно, ні з дітей. Але є такі моменти, коли, наприклад, це приватні навчальні заклади позашкільні, які надають теж спектр послуг для дітей, то там, звичайно, є плата, як вже говорилось, на комерційній основі. Може єдине, що бути, це придбавання певних, наприклад, матеріалів для роботи гуртків, тому що Послуги надаються безкоштовні, але для того, щоб дитині щось показати, розказати, звичайно, додаткові потреби виникають. То, можливо, тут може з'являтися допомога батьків, але це виключно тільки на добровільних засадах, примусового у нас немає.
Допомога батьків.
Ми прекрасно розуміємо, що позашкільна освіта – це якраз та віддушина, яка дає можливість дитині відчувати себе впевненою, взагалі і успішно реалізувати себе в подальшому житті.
Відпочити від навчання, да, і трошки чимось іншим зайнятися для розвитку.
Так.
Маємо ще думки городян, давайте послухаємо, будемо відповідати. Будь ласка.
Францесс хотел бы ходить на футбол. Ну вот, я сейчас не могу ходить на футбол из-за ну, нехватки времени. Но очень хотелось бы заниматься спортом.
Нету времени, я отличник в школе, занимаюсь все время уроками.
Я занимаюсь профессионально волейболом. Мои друзья занимаются ничем. Потому что молодежь не заинтересована в каких-то развлекательных или спортивных секциях. Они любят сидеть дома и сидеть за компьютерами, потому что приоритеты поменялись, и наше поколение еще как-то более-менее справляется с этим. А вот которые подрастают дети, то у них приоритеты совсем поменялись. И главная ценность у них не самореализация, а уничтожение личности.
Очень много уроков, и мы не успеваем ходить на кружки.
Да.
Нам задают в школе времени.
У нас просто не хватает времени. Просто времени не хватает. Очень много уроков и домашних заданий. Просто не хватает времени на кружки.
У учеников очень мало свободного времени остается после уроков. Я считаю, что надо как-то или сократить количество задаваемых уроков, или вообще их убрать, как сделала Франция, чтобы будущее поколение детей было здоровым. У детей было больше времени для занятий спортом и каких-то дополнительных подготовок к уроку.
Сейчас в школах нагружают сильно домашними заданиями, и у школьников просто не остается времени на здоровый образ жизни. Они просто успевают только сделать уроки и лечь спать, потому что это просто невыносимо.
Отже, можете констатувати таке, що менше дітей стало відвідувати і гуртки, і секції, чи це щось таке?
Якщо дозволите, так, я розпочну.
Так, перевантаження. По черзі, будь ласка.
Звичайно, кількість дітей, бажаючих займатися гуртковою роботою, здобувати позашкільну освіту, не зменшується. Да, змінюються певні пріоритети. Наприклад, було вже озвучено, що це комп'ютер. То в нас дуже розгалужена мережа науково-технічних гуртків. У нас, наприклад, є заклади обласного підпорядкування, в тому числі і прекрасний заклад науково-технічної творчості для дітей, який координує роботу і в цьому напрямку.
Взагалі, за бажанням дитина може реалізувати себе в будь-якому гуртку, і бажаючих менше не стає. Є велика кількість дітей, які займаються в художньо-естетичних закладах. Є велика кількість дітей, які вивчають супутні іноземні мови і навчаються у закладах, які надають такі послуги. Велика кількість дітей займається в спортивних гуртках із величезним задоволенням. Спортивні гуртки діють і на базі загальноосвітніх навчальних закладів, тому що бази матеріальні шкіл трішки краще, ніж позашкільних навчальних закладів. Це ми маємо на сьогодні такий факт. Тому сказати про те, що дітей стало менше чи бажаючих стало менше займатися позашкільною освітою, ми так не можемо зараз.
Пане Олександре, от до вас таке запитання. От сидять за комп'ютером, у школі сидять, ну а вже ж отримують так освіту. Чи менше стало закаляти і дух, і тіло дітей стосовно спортивних шкіл?
Я хочу привести несколько цифр. Еще 10 лет назад в детских спортивных школах культивировалось 43 вида спорта. На сегодняшний день их 60. А в общем в Днепропетровской области 116 видов спорта.
Отже, попит є.
И один пример. В прошлом году 256 медалей было завоевано спортсменами Днепропетровщины на чемпионатах Европы и мира на официальных соревнованиях. Все практически дети прошли свои навыки или в детских спортивных школах, или в спортивных клубах, где им были даны азы вида спорта. Поэтому желание заниматься, наверное, в первую очередь зависит от своего ребенка и, главное, наверное, от их родителей. Потому что в этом возрасте родители определяют его дальнейшие движения по жизни. Конечно, логистика доставки ребенка, извините, что так говорю, до места пребывания той секции или той детской спортивной школы определенные трудности разброса нашего города. Но сегодня по городу Днепропетровску, по другим большим городам детская спортивная школа расположена, допустим, специализированная школа номер 5 города Днепропетровска по баскетболу в районе улицы Рабочей, а филиалы детской спортивной школы работают на всех жилмассивах города. То есть мы решаем эту проблему. И статистические показатели подтверждают, что интерес у детей не пропал.
Скажіть, будь ласка, з якого віку краще віддавати дитину у секції?
Это по каждому виду спорта отдельно. Допустим, если мы берем на сегодняшний день фигурное катание и художественную гимнастику, это с 5 лет. В плавании, как вид спорта, обучение плаванию можно начинать в лягушатнике, как ребенок начал ходить, скажем так, с народжения, да.
З народження, мабуть.
А в других видах спорта, допустим, та же тяжелая атлетика с 10 лет, гребля академическая с 11 лет, там прививаются навыки. А то, что было сказано в общеобразовательных школах, секции по направлениям, секции оздоровительные, там идет, видимо, повышение двигательной активности ребенка. И сегодня мы имеем реально В вашем общении, ваши родственники, ваши знакомые своих детей возят в школы, в детские спортивные школы, для того, чтобы ребенок развивался гармоничной, развитой личностью. Потому что здоровье закладывается сегодня в раннем детстве. Поэтому наша задача такова, чтобы у ребенка не было сидячий образ жизни за компьютером, а как можно больше двигательной активности.
Ой,
Получится с него спортсмен или не получится, тоже вторая тема.
подивимось, да. А скажіть, є така робота зараз у тренерів, як от було, коли я була так трошки молодшою, <laughs> в школі вчилася? Тренери приходили до школи і дивилися на дітей, і відбирали у секції.
Безусловно. Набор детских спортивных школ.
Така робота зараз є, так?
Система работы детских спортивных школ точно так же, как и общеобразовательные школы, с 1 сентября по 30 мая следующего года. Это учебный год. И период сентября месяца идет комплектование учебных групп. Точно такие же группы учебные у нас в детских спортивных школах. В зависимости от возраста, спортивной квалификации, спортивного уровня эти группы формируются. Задача тренера их сформировать, поэтому в этой ситуации есть желающие прийти в виды спорта, а когда тренеру нужно походить по школам, отобрать детей.
Шукати таланти.
Да.
Угу, зрозуміло. Пані Валентин, скажіть, будь ласка, от захотіла я віддати свою дитину у творчість. Які перші кроки? Куди треба телефонувати, що іскати в інтернеті, покладатися на думки і своїх знайомих?
Ну, звичайно, батьки приймають рішення з приводу того, в якому гуртку буде дитина розвивати свої здібності.
Як? Чи дитина прийшла і сказала, хочу на флейту?
В позашкільній освіті навчальний рік розпочинається трішки пізніше, ніж в звичайних навчальних закладах.
Чому так?
Позашкільний рік в позашкільній освіті стартує 15 вересня офіційно, тому що перша половина вересня у нас ідуть дні відкритих дверей в позашкільних навчальних закладах. Вони дуже широко використовують свої можливості. Вони пропагують, заходячи в навчальні заклади, і показують, демонструють роботи своїх вихованців. Вихованці самі презентують свої напрацювання і те, чим можуть вони займатися в тому чи іншому позашкільному закладі. Звичайно, залучаються до цього і засоби масової інформації, реклама йде. І тому батьки в першу половину вересня місяця відвідують позашкільні заклади, знайомляться, дивляться. Вони мають можливість, звичайно, заслухати думку своїх подруг, друзів, знайомих про те, як організовано навчальний процес в тому чи іншому позашкільному навчальному закладі, які особливості того чи іншого гуртка і що треба буде від дитини, тому що, звичайно, якщо ми говоримо про позашкільну освіту, це теж навчальний процес, є навчальні плани, які повинні опановуватися дитиною. Коли ми говоримо взагалі про гурток і розвиток здібностей, трішки, трішки інше і більш широке поняття, тому, звичайно, батьки повинні для себе визначити, що вони хочуть, чи подальше отримати від дитини спортсмена, чи отримати Нобелівського лауреату, чи взагалі вони хочуть розвинути чи спів, чи малювання в дитини, і вже іти, і, можливо, те й інше.
А може і те, і інше.
У нас дуже багато всебічно розвинених дітей, і їхні задатки керівник гуртка Може розгледіти з перших кроків, з перших годин перебування дитини в гуртку, в секції і так далі. Тому, звичайно, тут дуже багато аспектів, які впливають і на вибір батьків, і, звичайно, на бажання самої дитини. Ми повинні завжди пам'ятати, що бажання дитини повинно бути на першому місці, тому що амбіції батьків і бажання батьків – це одне, а от бажання ще й дітей, якщо воно все співпадає, це дуже добре. Тому далі маємо результат.
Якщо він хоче на веслування, його віддають грати на піаніно.
Тому якщо веслування, то зрозуміло, що батьки повинні реально оцінювати, який стан здоров'я в цієї дитини. Зможе вона займатися цим видом спорту або, наприклад, вокальним співом. Ми теж прекрасно розуміємо, що бажання може бути, а даних у дитини тут ні. Тому, звичайно, зорієнтувати, направити, скоригувати тут завдання і батьків, і керівників гуртків, і педагогів, які працюють з дітьми, звичайно.
Слуха і голоса не хватає. І педагогів теж допоможе. Зрозуміло. От у великому місті зрозуміло, у мегаполісі, як себе вести. А як у маленьких містечках і селах? Я маю на увазі і спорт, і позашкільну освіту творчу.
Ну, позашкільна освіта доволі розгалужена мережа, як я вже сказала. Наприклад, коли ми говоримо про місто Дніпропетровськ, то 22 позашкільні заклади, в місті Кривому Розі 30.
Ну, це велике місто.
Коли говорити про маленькі містечка, там теж доволі розгалужена мережа, це 2-3 позашкільні заклади.
Так. Угу. Будинки творчості працюють, так?
Будинки творчості є, багатопрофільні позашкільні заклади, які в одному будинку можуть поєднувати різні напрямки роботи з дітьми.
Угу.
Коли говорити про сільську територію, там теж в кожному районному центрі як мінімум є по декілька позашкільних навчальних закладів комунальної форми власності. Ми розуміємо, що в районному центрі це одні можливості, а віддалене село за 30 чи 40 кілометрів – це зовсім інше. І отут приходить на допомогу так звана гурткова робота в загальноосвітніх навчальних закладах. Тут можуть працювати як гуртки філії від центрів позашкільної освіти, так і, звичайно, гуртки, які матимуть базу і спортивні, і комп'ютерні, і художньо-естетичні, тому що дуже багато дітей останнім часом цікавляться і квілінгом, паперопластикою, тобто те, що є доступним на сьогодні і що розвиває в дітей не тільки хист, а ще й певні фізичні можливості дає покращити.
Пані Олександро, як зі спортом?
Я буквально коротко добавлю то, что сегодня в сельских районах работает 28 детских спортивных школ.
При школах, мабуть, так?
И система их работы построена на таком принципе. Сама детская спортивная школа находится в районном центре, а тренерско-преподавательский состав работает по крупным поселкам, селищам и охватывает как можно больше территорию данного района. Поэтому сказать, что дети в сельской местности не привлечены Не привлечены к сфере физкультуры и спорта, это не совсем так, потому что то, что сказали сейчас только что, и в общеобразовательных школах секционная работа ведется, и массовые соревнования.
Не обділені.
У нас каждый год на территориях сельских проводится большое количество соревнований именно среди детей по доступным видам спорта. Футбол, волейбол, настольный теннис, шахматы, шашки, которые не требуют больших материальных вложений и являются доступными для нашего населения, а именно для детей.
Зрозуміло, а чи є автобуси, які возять дітей там, може, з одного села до іншого, аби дістатися до...
Звичайно, у нас діє програма «Шкільний автобус», який дозволяє підвозити як дітей, так і педагогічних працівників до місця навчання в зворотньому боці. Коли ми говоримо про можливість залучення цих транспортних засобів до підвозу дітей на гурткову роботу, такі варіанти можливі. Органи місцевого самоврядування, якщо є така потреба, приймають рішення і підвіз дітей до місця здобуття позашкільної освіти теж розглядається і можливість є. Але якщо це філія на базі загальноосвітнього закладу, то це зона пішохідної доступності, і тут підвезення нам вже і не треба.
Скажіть, будь ласка, нові тренувальні бази, нові гуртки, вони відкриваються чи все там на рівні минулорічному? Прогрес є?
Стабільність у нас це в наш час найкращий показник, але є прогрес. Наприклад, відкриваються нові гуртки і відкриваються навіть нові позашкільні заклади. Коли говорити за минулий рік, тобто зараз ми розпочинаємо тільки новий навчальний 14-15 рік, а минулому році в нас був відкритий прекрасний позашкільний заклад в місті Дніпропетровську, який дав можливість більше, вірніше, майже 300 дітям відвідувати гуртки і розвиватися.
Прекрасно, я вас зрозуміла.
Да.
Пане Олександре, в Дніпродзержинську комплекс будується і баскет-арену обіцяли у 2014-му. Як з цим коротенько, у нас 30 секунд до кінця.
Ну, в связи с тем, что В связи с тем, что принято решение о невозможности проведения чемпионата Европы по баскетболу 2015 года в Украине, этот вопрос перенесен на 2017 год. И выходом постановления Кабинета министров номер 65 о запрете финансирования за счет государственного бюджета объекты сейчас не строятся.
Об'єкт законсервований, так? І в Дніпродзержинську теж.
Точно так же.
Я зрозуміла. Я вам дякую за доступні відповіді.
Спасибо и вам.
Нагадаю, це була програма «Інтерв'ю актуальна». Гостями студії сьогодні був директор департаменту фізичної культури та спорту, сім'ї і молоді облдержадміністрації Олександр Пшеничников. І пані Валентина мені підказала, що трошки невірно була названа її посада. Будь ласка, скажіть, як це правильно.
Посада начальник управління дошкільної, позашкільної та загальної середньої освіти в Департаменті освіти і науки обласної державної адміністрації.
Я вам дуже дякую. Ще побачимось. Дякуємо, що дивилися. Бережіть себе, своїх рідних. Побачимось обов'язково.